Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас благословляю. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Нехай буде успіх в вашому житті, нехай буде захист Божий в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, перше Коринфян, п'ятнадцятий розділ з дванадцятого вірша. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо і Христос не воскрес, то й проповідь наша марна, марна і віра ваша. Крім цього, ми були б вже свідками Божими, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Амінь. Дивіться, що каже апостол Павло. Він каже, що якщо Христос не воскрес, то віра наша марна, тобто все, в що ми віримо, все, на що ми надіємось, воно все марне, воно все пусте і мертве. І далі він каже, якщо Христос не воскрес, то ви ще у ваших гріхах. Тобто, якщо не було воскресіння Христа, то, ну, після Христа, то ми досі знаходимося у гріхах, то ми досі відокремлені від Бога. Ми не маємо спільності з Богом. Алілуя. Ну, розумієте? І, но ми знаємо з вами і віримо, що це неправда, тому що Христос воскрес. І Він каже, якщо не було воскресіння, то ми у гріхах. А якщо було воскресіння, то значить в чому ми? То значить ми вже не в гріхах, а значить ми вже в праведності, значить ми вже е, у Христі, ми знаходимося в єднанні з Богом. Алілуя, слава Господу! Ми виправдані, ми прощені. Чому? Тому що Христос воскрес. Алілуя, слава Богу, друзі, будьте благословенні, гарного вам дня. Амінь.